Продовжую вам розповідати, чому я навчилась за 4 роки за кордоном. Кидали мене свої за кордоном, не німці, не іспанці по більшій частині, а свої рідні улюблені українці. Я не знаю, чому так, але ніби в нас такий менталітет. Не обманеш, не проживеш. На жаль, є така частина в нас людей, які просто хочуть наживатися на інших. І успішно наживаються, на жаль. Ще є в мене скіл боятися хворіти і йти до лікаря. І, ну от не знаю, це ще з Німеччини, коли мені терміново треба було, і я чекала 4 місяці. Тепер я така слідкую за своїм здоров'ям. Неважливо, ким ти був в Україні, які ти позиції займав, де ти працював. За кордоном ти починаєш все з нуля. Ти тут ніхто, без зв'язків, без друзів, все з нуля. Це також нормально і не треба постійно думати про те, а що було. Треба жити своє життя далі і намагатися побудувати його для себе комфортним. Гроші не зроблять тебе такою щасливою, як я думала раніше. Стає більше грошей, більше просто розходів і все. Звісно, в мене не було настільки багато грошей, щоб, наприклад, купити квартиру в Іспанії. Може, це зробило б мене щасливою. Але в грошах я трохи в цей рік розчарувалася. Із будь-якої дупи завжди можна вилізти. Що б не траплялося, наприклад, у нас таке було, що нам сказали, що нам треба з'їжджати просто за 2 тижні до Нового року. Ми шукали нову квартиру, і я ридала, думала спочатку, що це все, але все одно розрулила, знайшла, і тепер ми живемо, і все класно. Документи якісь губилися, втрачалися, податкові декларації заповнялися неправильно. Коротше, знаєте, ти думаєш в моменті, що рішення немає, і це все. А виявляється, що все завжди можна вирішити. Звісно, ціною сідого волосся, нервових клітин, які вмирають і не відновлюються, але вирішується. Все вам розповіла. Чи щось забула? Напишіть в коментарях.